Всім привіт! Сьогодні хочу зняти таке відео, показати, як виглядає моя гречка. Коли я її сіяв, трошки було сухо і вона була зійшла, скажімо так, ну не дуже, але ось такий вигляд має вона зараз. Потім, коли пройшли дощі, і ось що ця, яка була не зійшла, ось вона вся посходила. Ну, я думаю, що з неї вже нічого не буде, тому що вона дуже маленька. Вона в 5 разів нижча за цю. І ця її глуше. Казали, що на таких цих сортах самозапильних не сідають бджоли. Але я дивлюся, що бджолів трошки є. Ну, якщо вони є, значить вони щось тут беруть. Перед тим, як вона мала зацвісти, я її обробив був біопрепаратом Сезар від шкідників, тому що були закручувалися листочки. І була така тля, чи не знаю, як воно так називається, ці комахи. Такі листочки закручені, чорненькі, дрібненькі комашки. Я обробив Сезаром і вони пропали. І зараз вона цвіте саме. Ну і наскільки я бачу, то бджолів тут на ній хватає. Ну, а так виглядає ця, що посходила. Я думав, що це або не сіяла сівалка, або насіння. Але виявляється, що це просто її було нестача вологи. І де була волога, вона зійшла, а де не було вологи, так і вона собі в землі лежала і чекала, коли є, бджолів є, значить вони беруть мед. У мене тут сусіда є пару вуликів і є кому сідати.
Це такий один цей кусочок города. Ну, думаю, що щось з неї повинно бути. І зараз перейду на інший. І це інший. Так, якщо тут подивитися, воно так видно, де вона була не посходила. Ну і зараз вона зійшла, але толку з неї, думаю, не буде. Ось така. Тут трошки рідше зійшла була, але нічого. Ця культура для мене нова. Це перший раз я її вирощую, тому що не знаю ще. О, ось так. Ось так тут не було нічого, після дощиків воно посходило. Тому не знаю ще технологію, як її правильно, що обробляти. Але я попробував біопрепаратом Сезар. Я його використовую для колорадського жука вже років десь 5-6. Він мені підходить. Але що в ньому на колорадського жука його потрібно два рази обробляти. Перший раз обробляється жук, потім ті яйця, які залишаються, тому що він яйці не бере, ті яйця, які залишаються, знову виводяться жуки, і другий раз обробляю, і все чудово, і все нормально.